Київська Русь, чи щось таке, бачите, такі ніби скраплення. Хоча вона досить, досить гарна луночка, бачите? Знаєте, що це? Цинковий. Сьогодні новий день, нове місце і нова історія. Історія, яку ви зараз разом зі мною проживете, продивитеся, друзі. Ось там вже ходить камрад, я не спіша вийшов з машини і будемо шукати. Що знайдемо, те покажемо. І ви все побачите. Тож приємного перегляду. Ось така ямка, був сигнальчик. Зараз ми щось з вами. От. Так, є. Є. І що це в нас є? А це в нас, друзі, ой, клас. Це в нас фібула. Це у нас фібула і. Блін, шкода, слухай, ай, шкода. Голка є, спружина є, а ось спинка до кінця зломана. Але фібула гарна, знахідка хороша, сподіваюся, ну, тут будуть знахідки, тому що металопластика є, кераміка є, місце ніби правильне. Тому, друзі, думаю, що сьогодні щось ми з вами таке знайдемо. Не переключайтесь. Ще один сигнал. Я вже бачу ось тут монетку. Бачите, або не монетку, зараз глянемо, що це таке є. Так. Так, це монетка і це, напевно, наша. Так, це наших 10. А ні. Це радянщина. 10 копійок, 1945 рік. Ось така монетка, 1945 рік. От. Радянщина. Був ще один сигнальчик. Зараз ми провіримо. На хвилиночку. А ось щось. О-хо-хо-хо-хо, друзі! Оце приємна знахідка. У, це в нас бляха, це в нас щиток від персня. Але якого ж персня, друзі? Зараз почищу, вам покажу. Хвилиночку. І так, почистив. Дивіться, який був перстеньочок, друзі. Ех, шкода, що не цілий. Напевне, Київська Русь чи щось таке, бачите, такі ніби скраплення. Ну, цікава річ. Дуже цікава річ. Друзі, подобається мені це поле. Хоч воно ще не зібране, хоч тут висока стерня, але знахідки йдуть. Дивіться, ось такої ямки, ось такої ямочки випадає ось така офігенна знахідка, друзі. Тож, я думаю, що вже як мінімум ця знахідка заслуговує ваш царський лайк. Ну що, шукаємо далі.
А ось що тут лежить, друзі. Я вже знаю, що тут лежить. А ви зараз побачите. І це в нас кремнієвий ніж серп, друзі. Величезний. Просто подивіться. Це не просто камінь, це не просто кераміка, це величезний ніж серп періоду неоліту, друзі. Ось така цікава знахідка. Ось такими були перші знаряддя праці древніх людей. А не так просто було зробити такий серп, друзі, і без нього було непросто взагалі існувати. А тоді ще ні бронзу, ні мідь не дослідили, не виливали, не було тоді ще. І це була найтвердіша річ, якою рубали, різали, жали. Ось так, друзі. Дуже люблю такі знахідки, а не металеві, а саме, можливо, кераміка якась, можливо, якісь наконечники кремнієві і ось такі ножі. А от ви берете з поля якісь такі знахідки додому чи ні? А ось я колись не знав, що це таке, я навіть не звертав увагу. А потім, коли зрозумів, що це, і зрозумів, що воно може щось коштувати. Просто подивіться, який ж він красивий. Тут білий і чорний кремній. І так, ось така ямка, досить глибоко було. І щось у нас тут є. Ось, о, монетка. Монеточка. А ні, друзі, це не монетка. Це не монетка. Це у нас що? Це у нас підвісочка якась. І так, зараз попробую трошки почистити, друзі, і вам показати, але тут акуратно, тому що мені здається, що це по Київській Русі щось цікаве. Зараз хвилиночку. Не переключайтеся, зараз буде цікава, цікава річ. І так, як зміг, так почистив. Дивіться, це є Київська Русь. Гарна підвіска, не хочу терти вдома вже <clears throat> стекловолокновою паличкою почищу, друзі. Ось така знахідка. Чудова знахідка. Насправді, на теперішній час це просто, ну, це так, як колись якийсь кусок золота витягував, тому що не так просто зараз знайти щось цікаве і хороше. А на мою думку, це досить цікаво. Піде в колекцію. У мене вже їх декілька, ну, я би сказав, напевне, декілька десятків. І думаю, що з часом, от буде зима, буду менше копати, буду робити <clears throat> огляди на такі якісь гарні, цікаві речі, друзі. Ось така річ. Ось такий медальйон по Київській Русі.
І так, ще один сигнал, і я вже бачу, ви зараз побачите, це в нас є ось така якась приблуда. Давайте разом подивимося, що це. Мені нагадує змійку. Зараз я трошки відчищу від землі, покажу вам. Ну, мені дуже нагадує змійку з відкритим ротом. Тож давайте хвилинку почекайте, я почищу її. Ось дивіться, насправді так, це змія з відкритим ротом. І є два припущення, що це, але більше я схиляю, що це є підвіс від австрійського ножа, бо я знаходив тільки без відкритого роту, я знаходив тільки змійку. А є припущення, що це, можливо, щось по Київській Русі. Тому, друзі, якщо ви знаєте точно, напишіть мені, будь ласка, щоб уточнити, що це. Але сама знахідка, по факту, дуже цікава, бачите, не часто таке знаходиться. Так, ось там наш камрад ходить, шукає, дивіться, яке небо. Таке стальне небо. Тут був сигнал. Зараз ми разом з вами подивимося, що це. Ось, ось. О, бачу, о. Дивіться, щось у нас є. А що це? Хух, а це якийсь цвяк. Цвях чи що, не можу зрозуміти. Щось від обладунків чи від конини. Ось такий цвяшок, такий грибочок. Бронзовий, точно, точно їхнє. Ось така інтересна, цікава річ. Так. О, щось було. О, є. Так. І ще один цвяшок. Ой! А ви подивіться, дивіться, він срібний. Дивіться. Дивіться. Що це таке може бути? Срібний, бачите? Або з посрібленням. Скоріше за все, що це з посрібленням. Але точно. Бачите, такий цвяшок, кльопочка з посрібленням. Зараз візьму другу, це вже друга. Покажу вам другу, хвилинку. Ось таких два цвяшка, але ну, цей таке враження, що простий, бачите? А цей таке враження, що з посрібленням. Друзі, якщо знаєте, що це, напишіть, будь ласка, що це таке. Ну, цікаво, бачите, один я знайшов ось тут, а другий ось тут. От, типу, тут не знаю. Зараз пошукаю, можливо, це щось до кінської зброї, чи ще щось поховальне. От чесно, не знаю, які в кого є ідеї. Напишіть, будь ласка. Мені цікаво. Ну, срібний, бачите? Ну, я вдома вже почищу, помию його. Ну, таке враження, що цей, ну, був покритий сріблом або повністю срібний. Цікаво, цікаво.
Ну, <laughs> реально цікаво, друзі, бачите? Такого ще не знаходив. От скільки всього знаходив, а такого ще не знаходив. Так, все має бути рівненько. Ось такий інструмент. Він стоїть рівненько і рівненько стоїть ось така знахідочка. Я вже догадуюсь, що це таке. Це у нас, друзі, луночка. Ха-ха-ха, дивіться. Ой, ти що, ти що. Дивіться, яка ж красота. Яка ж красива річ. Як вам таке? Ох ти що. Це хороша знахідка, красота. Бачите, поле цікаве, хоч і вибите. Хоч і вибите. Зазвичай ми ходили отам наверху, там камрад ходить. А я спустився вниз, і тут понизу, я так розумію, що не так багато камрадіків проходило. І дивіться, от оця полоса, от ця полоса має знахідки. Так, трошки її почистив. От така би була красуня. Якщо б була ціла, бачите, тут зломані такі от були ще. Ось така лунничка була. Хоча вона досить, досить гарна лунничка, бачите? Схиляюсь до того, що це ЧК. І ці цвяшки ЧК. Я кажу ЧК, КР. Перепрошую, схиляю, що це Київська Русь. Ось така красотулька. Бачите, яка патина така темна-темна. Так, і вже бачу пряжечку. Ось таку пряжечку. Дивіться. Ось така пряжечка. З таким масивним язичком. Видно, якісь сандалі були, бляха. Такі сильні сандалі і ось така сильна пряжечка. Ось бачите? Люблю таку красоту, люблю металопластику тих часів. Вона має в собі якусь енергетику чи що, не знаю. Ну тримаєш в руках, знаєш, і відчуваєш таку цікаву емоцію. Це тисячі, ну, сотні, сотні, сотні років. А саме я думаю, що це якісь 4-5 століття. Можливо, якщо це щось з Черняхів. А можливо, 15, 14, треба дивитися, але одним словом, далеко-далеко вже пройшло багато епох, багато людей, уявіть собі, скільки людей вже померло, а ця річ залишилася. Лежала в землі і чекала на те, щоб я її підняв і показав вам. Ось така пряжечка, ось така цікава, інтересна пряжечка. Вже щось наставилось і Я, мені здається, знаю, що це таке. Ось тут, дивіться. І це топ-знахідка на сьогодні. Знаєте, що це? Це енколпіон. Я так думаю, що це енколпіон. Блін. Ей, ей, друзі, бляха. Просто подивіться. Бляха. І що з цим робити зараз? Ну от і що робити з цим? Дивіться, йо-майо, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто подивіться, яка... Блін, ну чому не цілий? Це він напевне, би був розмірами. Розмірами ось такий би був. Зараз я почищу, там, бачу, є бляха. Знаєте що? Ось такі знахідки приносять не так радість, як розчарування. Але чому розчарування? Розчарування, тому що не цілий. Просто, ну, ось тут це розп'яття. Ай, друзі, це би було просто джекпот. Це би був джекпот тисяч 30 гривень, блін. Якщо би він був цілий. Зараз я походжу, можливо, його трактор розтрощив, але от дивіться, дивіться, яка тут красота. Бачите, лишилася земля. Яка ж красота, яка ж це красота. Ось така. Могла би бути навіть створка. Хоча б створка енколпіону. Але кусочок, ось такий уламочок. Ну нічого, ми почистимо. І як факт знахідки, у мене вдома ще є декілька уламків. Ну нічого з ними не зробиш вже. А от якщо би був цілий, це би було просто, просто джекпот. Ну от дивіться, який стан. У мене є один, у мене є декілька, але один є великий і він злизаний. А цей би був просто, дивіться, який би був стан, друзі. Ось таке буває. Причому часто буває. Ти ходиш, шукаєш, шукаєш. І тут, ну хіба би, я знаю, хіба обрізати, ось тут гарно обрізати, зробити якусь таку, не знаю, приблудку, почистити. Ну що, шукаємо далі, сподіваюся, буде щось ціленьке в цьому плані. Щось по релігійній тематиці. У нас же є один медальйон і ось кусок енколпіону. Так, і ще в нас є знахідка. Ах, ух ти що! О-хо-хо-хо-хо. А це, друзі, клас. А це, дивіться, це красота. Ах, якась накладочка. Ах, красота. Як я люблю такі речі, ви собі не уявляєте. Кожен раз, коли щось піднімаєш таке, ну тут тризуб, бачите? Схоже на тризуб. Ну, скоріше за все, що це не тризуб, що це був якесь ремінне закінчення або накладочка. Ну, я схиляю, що це накладочка. Ось така накладочка, величезна, просто величезна. Ось така накладочка. От вона. Велика-велика накладочка. Ось так я її покажу вам.
Ах, красива. Красива річ. Красива річ. Ну, нічого не скажеш. Велика річ, не обламана. А ще мене не відпускає енколпіон. Походив я там, нічого не було більше. Ось, але ось такі знахідки не можуть не приносити задоволення, друзі. Я думаю, що багато хто зараз дивиться відео і мене розуміє. Ось яка класна емоція, яку ти класну емоцію переживаєш, піднявши ось таку річ. Ну що ж, копаємо далі, а що знайдемо, то звичайно, що вам покажемо. Так, і ще одна знахідка. От така красота. На перший погляд може здатися, друзі, знаєте, що це є просто якась приблуда, спружинка чи ще щось. Так, зараз ми її попробуємо відчистити. От. А це в нас дуже хороша знахідка, це накосник. Якщо ви спостерігаєте за моїми відео, то ви могли бачити вже різні типи накосники. І це якийсь такий, ну як на дреди <laughs> робили ось такі речі. Зараз я попробую почистити і вам показати її в кращому, ну так як вона мала би виглядати. Ось я її як зміг, так відчистив. Це накосник. Ось такий накосник, така спружинка. Люди носили це на волосі. Ось така річ. Ну, метал та й метал, але він приносить дуже класні емоції. І вже маю також невеличку колекцію накосників. Такого ще немає. Такий, ну, інтересний накосник, бачите? Ось така гарна патина. Ось. Також схиляю, що це, ну, не знаю, Київська Русь, тому що перейшов, бачите, ось там копав, там, не знаю, чи видно, стоїть машина, а це паралельне поле. Паралельне поле, і тут теж колись були знахідки, тут були і по Риму були знахідки, були по черняхівській культурі динарики. От, і вже обійшов там, де було знахідки динариків, там нічого немає, спустився вниз, і внизу ось тут така знахідка. Тож копаємо далі, що знайдемо, то покажемо. Так, ще один сигнал. О, це в нас є шрапнелька. А ні, <laughs> друзі, це в нас не шрапнелька. Це в нас є якийсь амулетик. Зараз я гляну. Зараз гляну, що це є. Друзі, знаєте, що це є? Це є навершя на енкулпіон. Це є, отак він йшов. Це було, сюди вже цеплялася якась ланцюжок або шнурочок, і він чіплявся до хреста зверху на енкулпіон. Зараз почищу, покажу. А ось дивіться, яка річ. Бачите, він перетерся. Ось так перетерся. І випав. А я його знайшов. Зараз трошки погуляю, можливо, і хрест буде. Ось таке навершя на енкулпіон. От воно.
І так, друзі, закінчили копати на сьогодні, і знахідок, ну, дуже багато. І що саме цікаве, ну, мабуть, саме цікаве — це кусок від енколпіону. Бачите, друзі, Київська Русь, неповний, дуже шкода. Пряжечка, не знаю, це гвозді, можливо, від меча, можливо, від кінської зброї, не знаю, друзі. І посріблені накосник, дуже цікавий медальйон Київська Русь, колт. Друзі, це є колт. Я думав спочатку, що це частина луннички, але друг камрад точно каже, що це є колт Київська Русь. Ось такий перстеньок Київська Русь, фібула майже ціла. І ось ця річ, це в нас є австрійський від привісу від кортика, друзі. Ось така змійка. Це я чомусь думав, що це також Київська Русь або черняхівська культура, але це є австрійська до кортика, до підвісу, така от собі бронзяшка. Так, ще є ось такий медальйончик хороший. А це в нас якась накладка, нашивка, накосник. І ось так от ми сьогодні копнули, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво з нами. Сподіваюсь, ви також пережили якісь емоції. Друзі, підписуйтесь, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Не скупіться на лайки, друзі, тому що саме лайки, саме перегляди і підписники мотивують нас знімати ще більше відео, <laughs> їздити. Це, друзі, непросто. Якщо ви думаєте, що це от з одного квадрата, то ми перейшли стільки гектарів поля і стільки годин. Якщо би я брав дротики, бляшки, пробки, то потрібно було ходити з кульком. Так що всім добра, з вами був Coin Collector.